Донці Захаржевські е, відомі тим, що внесли вагомий внесок в історію нинішньої Харківщини, безпосередньо Харківського полку, Ізюмського полку, тобто були полковниками. І в місті Харкові одна із центральних вулиць носить назву, е, названа на честь полковника Донця Захаржевського. Що поруч з садибою була розташована вулиця Карбишева. І коли проводилась під час декомунізації роботи комісії з топоніміки Сумської міської ради, то на засіданні комісії було прийнято абсолютно правильне і е, чудове рішення про те, щоб перейменувати вулицю Карбишева на вулицю полковника Донця Захаржевського.